Шановні представники засобів масової інформації, я рада бачити вас сьогодні на прес-конференції, яка присвячена оцінці ситуації, яка відбулася вчора в Верховній Раді України. Я знаю, що зараз присутні як вітчизняні засоби масової інформації, так і іноземні. І думаю, що ця інформація заслуговує на те, щоб вона була донесена до всього світу. Вчора в Верховній Раді відбулася екстраординарна, надзвичайна подія. А власне ця подія в тому, що за два дні до виборів президента докорінно був змінений закон про вибори президента. Були поміняні всі правила. Всі ці зміни вносилися в Верховній Раді в закон про вибори президента з порушенням всіх можливих і неможливих регламентних норм роботи Верховної Ради. В цьому не приймали участь не комітети профільні, не народні депутати, які працюють в цих комітетах. Порівняльні таблиці, будь-які документи складалися без участі депутатів. Таких безпрецедентних порушень регламенту і розгляду законопроєктів ще в Україні за всі часи я не пам'ятаю. Закон практично протягували. Цей закон, який прийнятий практично в екстреному режимі за два дні до виборів, міняє всі правила проведення виборів і, по суті, відкриває магістральний шлях до повної фальсифікації виборів. На чому тривалася наша надія, що вибори все ж таки будуть під контролем до цих змін до закону? Трималася на тому, що всі комісії, які проводять голосування, підраховують голоси, складають протоколи, підписують їх, формувалися на паритетній, рівній основі представництва кожного з двох кандидатів в президенти. І це, на наш погляд, було дуже сильним запобіжником для того, щоб комусь захотілося щось фальсифікувати. Але вчора все це зруйновано. І вже сьогодні ми відчуваємо, що наша країна опинилася перед загрозою повної руйнації демократії. Єдине, що залишилося у нашої держави з часів попередніх президентських виборів, це якраз право проводити відносно чесні вибори, як парламентські, так і президентські. І після першого туру виборів, які були проведені на старій законодавчій базі, і світова спільнота, і більшість політиків аналітичних центрів в Україні, політичні партії визнали, що вибори відбулися відносно чесно.
Але вже перед другим туром, після таких змін до законодавства, говорити про чесні вибори неможливо. І більше того, з часів останніх президентських виборів знищується останній здобуток – це надія на відносно чесні вибори. Саме тому я хочу зробити все, що від мене залежить, для того, щоб не допустити в першу чергу, щоб цей закон був підписаний і став реальністю життя України. Я хочу також звернути увагу, що цей закон вчора був прийнятий не на одні вибори і не на один випадок. По суті, як я відчуваю, Партія регіонів і всі куплені партією регіонів політики заклали на багато років вперед режим фальсифікації, який унеможливить демократичний розвиток держави і, по суті, перекреслить будь-який вибір людей. Останній час з'явилися такі інформаційні хвилі, які повідомляють суспільство, що з дві тисячі четвертого року Янукович змінився, що він зненацька став політиком, який стоїть за розвиток демократії. Я можу вам сказати, що всі останні події, які відбуваються під час президентських виборів, говорять про дві речі. По-перше, Янукович з дві тисячі четвертого року, коли стояв на чолі масштабної фальсифікації виборів президента, не змінився. І вже сьогодні вони день за днем формують машину для фальсифікації. Почалось все з того, що в Центральній виборчій комісії був порушений на корупційній основі паритет представництва двох кандидатів в президенти. І сьогодні на основі хабарництва, на основі кулуарних тіньових домовленостей в Центральній виборчій комісії сформована більшість, яка без будь-яких заперечень виконує вказівки штабу партії регіонів і штампує останні тижні антизаконні рішення, які також закладають основу для фальсифікації. Це рішення Це Ве Ка про право голосувати на дому без медичних довідок. Це рішення цієї частини Це Ве Ка, які закладають право, щоб люди, яких немає в електронному реєстрі, явочним порядком голосували, і багато інших інструкцій, які даються цією корумпованою більшістю в Це Ве Ка, по суті, створюють передумови для фальсифікації виборів. Всі ці рішення народжуються в штабі партії регіонів і потім трансформуються через ключових людей в Це Ве Ка.
Друге, на що я хотіла би звернути увагу, що, по суті, відроджується Ківаловщина, яка і панувала в дві тисячі четвертому році. Вищий адміністративний суд доведений до того, що має нелегітимне керівництво і приймає протиправні неправосудні рішення, так само знаходячись під тим самим тиском. В порушення закону цей суд очолює людина, яка не може цей суд очолювати. Апеляційний адміністративний суд, який намагався зберегти правові позиції в виборчому процесі, вчора, позавчора проти суддів, проти, проти суддів апеляційного адміністративного суду порушені кримінальні справи, і вже два дні суддів просто запрошують до Генеральної прокуратури і залякують, щоб вони не приймали рішення, які стоять на стороні закону і на стороні Конституції. Я думаю, що наступний крок, який треба проаналізувати, це те, що саме партію регіонів була захоплена режимне підприємство, яке друкує бюлетені, і встановлена система, при якій режимне підприємство, яке друкує бюлетені, втратило можливість працювати спокійно, стабільно і виконувати свої функції. Захоплення бойовиками партії регіонів відбулося з використанням спеціальних приладів і пристроїв, спеціального озброєння, яке зафіксовано Міністерством внутрішніх справ і яке, по суті, було кримінальним вчинком, але Генеральна прокуратура встала на бік саме злочинців, порушивши кримінальні справи проти міліції. Далі партія регіонів продовжила створювати передумови для фальсифікації, звільнивши в парламенті міністра внутрішніх справ з метою дестабілізації роботи міліції і з метою, по суті, створення всіх можливостей, щоб міліція була дезорієнтована, щоб міліція була в цей важкий час дезорганізована і, як наслідок, не могла виконувати своє основне завдання по боротьбі з фальсифікацією. І остання крапля, яка вже, мені здається, переповнює всі е, можливості спостерігати за цим спокійно, це якраз за два дні прийняття закону, який зафіксує фальсифікацію виборів як норму закону. Саме тому я хотіла би повідомити вам, що не чекаючи того, що президент підпише закон, партія регіонів вже почала діяти. І вже на двох окружних виборчих комісіях, одна номер три міста Джанкой в Криму і друга номер сорок вісім в місті Краматорську Донецької області, були викинуті члени Окружної виборчої комісії від мене як від кандидата в президенти, з порушенням всіх правил і норм, по суті, встановивши повну систему контролю за цими окружними виборчими комісіями з боку Партії регіонів і кандидата Януковича.